У цьому світі є два основних бачення. Шити на замовлення одяг – це дуже дорого, проте шити собі одяг – це дуже дешево. І так ми сьогодні будемо говорити саме про шити для себе одяг, як це дорого чи дешево. Вітання всім фанатам шиття і створення одягу. Сьогодні я буду вам розповідати про пошиття цього костюму, і водночас я хочу поговорити з вами на тему, відповідно на основі цього костюму, чи насправді дешево шити для себе одяг і чи взагалі це вигідно шити для себе одяг. Тож, поїхали! Відразу я буду оцінювати чисто із свого досвіду, із того, як я це бачу і як це працює для мене. Цілком можливо і ймовірно, для когось це буде інакше, тому що наші бачення по пошиттю одягу, навіть те, як ми створюємо чи дизайни, чи беремо готові лекала, чи готові ідеї, це все також впливає. Тож, з цим нюансом, з цим баченням переходимо до розповіді. Для початку нашої розмови, доки я малюю ескіз, давайте ми трошечки розберемося у правилах тому, як ми це все будемо оцінювати. Перш за все, я хочу почати з ідеї, яку я побачила в одному відео, в якому одна майстриня чи кравчиня відповідала на її певне твердження, що шити для себе одяг дуже дешево, а вона, мов, говорить, що вон дивіться, скільки коштує моя швейна техніка, це зовсім таки не дешево. На моє бачення економіста, її відповідь достатньо суперечлива, так, її є зерно істини, але воно далеко не повне. Проте, щоб оцінити, є ще один нюанс. Є те, що коли ми шиємо для себе одяг, ми багато що не враховуємо. І коли нас запитують, а скільки ж він вартує, ми часто говоримо вартість того, за що ми заплатили реально гроші із своєї кишені. Це зазвичай є матеріали. Можемо ми сказати, що ось вартує скільки матеріалів. Проте ми не враховуємо те, що ми не оцінили і не перенесли в грошовий еквівалент, а воно таки має велике значення. Тож давайте для початку визначимо вартості за годину роботи. На мою думку, це у моєму випадку найбільш адекватно. Отже, чи включається вартість, окремо вартість дизайн, розробка дизайну? Так, включається, тому що коли ти працюєш по референсу, тобто готовому прикладі, або до тебе приносять готову сукню, Це практично сюди не враховується вартість. Ти вже конструюєш, моделюєш на основі того, що в тебе є. А коли ти створюєш дизайн з нуля, з оцінкою тканини, фурнітури і того, як воно далі буде оброблятися, то це має свою вартість. І мінімальна вартість – це по середньостатистичному по країні це 400 гривень. Отже, так, я годину витратила на те, щоб цей ескіз зробити, і це вартує 400 гривень. І ось ця тканина, яку я купувала в вінтажному магазині, і відео було про тканини із вінтажного магазину, можливо, ви її пам'ятаєте, це віскозна тканина. І саме так, тканини, матеріали – це дуже велика інша сторона витрат, яку насправді, як я вже сказала раніше, багато хто оцінює і говорить їм. Відповідно до того, що я вже пошила цей костюм, я можу сказати, скільки вартували фурнітура і матеріали. Отже, підкладка, там були в штанах, була використана підкладка, це було 50 гривень, кнопочки були використані на 60 гривень для застібок, дублерін 10 гривень, нитки дві катушки 60 гривень і тканина на весь костюм 25 гривень. Вам не почулося 25 гривень, тому що вона куплена в вінтажному магазині. Якби тканина купувалася у звичайному магазині для тканин, ну, вартість її була би набагато більша. І який її метраж був цієї тканини, цього я вже вам не скажу, тому що це були немовби залишки від якогось виробництва, і це різні куски були. Їх достатньо було для роботи, але ось так. Отже, моделювання. Спочатку я моделюю штани на основі своєї базової основи або базових лекал, потім я буду моделювати так само блузу і вже забіжу наперед спойлер, я змінила вигляд рукава. Чому? Тому що в мене виникла ідея, що мені потрібен особливий рукав, особливого моделювання. Відповідно до того, я вирішила, що мені потрібно зробити це і змінила ескіз, змінила бачення. Тобто, і це трошечки зайняло часу і зусиль для цього моделювання. І тепер давайте поговоримо про вартість ось конструювання, моделювання лекал. Година роботи практично рівна, мінімальна година роботи по моделюванню лекал – це 400 гривень, тобто вона рівна до створення дизайну. Проте тут є одні нюанси. Вона може коштувати дуже дешево або, ну, насправді дуже дешево, якщо використовуються готові лекала.
Вартість цього тоді падає до вартості готових лекал, і вже майстер практично, може додати тільки тоді, коли він робить примірку і уточнює на фігурі. То він не може додати особливо багато до ось цього. Якщо ти робиш моделювання на основі вже зробленої базової основи лекал, то це мінімум 400 гривень. Якщо ти робиш все з самого початку, тобто ти створюєш базову основу, створюєш для неї макет, перевіряєш її, і вже на основі цього ти створюєш дизайн і моделюєш, що ти будеш шити, то це йде вже від 600 гривень і вище. Відповідно до того, скільки тобі примірок потрібно, щоб, якщо фігура дуже-дуже складна. Тож, у моєму випадку це 400 гривень на годину. Скільки годин я витратила на своє моделювання? 2 години, тож вартість складає 800 гривень. Отже, я розкроюю далі свої штани і блузу. Наступне, що мені потрібно зробити, це дуже важливо, коли ти працюєш із складними тканинами, сипучими тканинами, тобі потрібно їх просто-напросто обметати повністю всі зрізи, тому що в процесі шиття вони будуть сипатись і це викликатиме великі проблеми. Тож я все обметую. Потім мені потрібно підготувати вироби до першої примірки. Я для себе вирішила, що я буду шити окремо штани і окремо блузу, тож спочатку я готую штани. Примірка в мене займає приблизно 5 хвилин. Більше часу мене, звісно, йде на те, щоб покрутитися перед дзеркалом і потанцювати. Чому? Тому що, знаєте, коли в тебе відпрацьована базова основа моделювання, може принести деякі корективи, і то ти коригуєш виключно по тканині і по тому, чи тобі подобається, чи не подобається сам дизайн, ти вже посадку не робиш. Відповідно до того, кількість часу на примірки, вона виходить мінімальна. Відповідно до того, я собі подивилась примірку, я побачила, що мені потрібно трошечки поправити пояс, тобто зробити лінію талії складочки трошечки більше, щоб пояс більш прилягав до фігури, і відкоригувати довжину. Я вирішую в цьому випадку із штанами зробити застібку в бічному зрізі. Чому? Тому що тканина дуже крихка і гульфик обробляти це нелогічно. Це викличе дуже багато проблем, в обробці, а потім ще більше проблем в тому, як воно при носінні буде відповідати на механічний вплив. Мені здається, застібка в бічному зрізі буде більш ефективніше працювати для цих штанів. Кишені я в цих штанах не буду робити. Чому? Тканина досить таки тонка, відповідно до того, там ті кишені взагалі не потрібні, просто-напросто вони не потрібні. Тож, Наступною я вже буду шити блузу, і зараз ми поговоримо про оцінку вартості самого шиття. У моїй системі оцінки шиття вартує найдешевше у порівнянні із дизайном, і конструюванням, і моделюванням. І такий розрив вартості, він насправді є по всій країні, і це є досить таки логічно. Відповідно до того, навіть є вартість в розриві, яку технологію обробки ти використовуєш для одного чи іншого виробу. І ти це маєш обговорювати із замовником. Тобто він має вирішувати, чи він хоче оплачувати дорогу обробку, чи він не хоче її оплачувати. Тому що просто обробити зрізи, шити, обробити оверлоком – це найдешевший тип обробки. Ось. І так само, коли ти вимитуєш петлі на петельній машині, і коли ти використовуєш застібку кнопочки, як я, це також має досить таки велику різницю. Тобто навіть обробка гульфика, вона має велику різницю по тому, скільки часу, зусиль, вміння ти використовуєш для досягнення тієї мети. Тобто гульфик набагато дорожче вартує. Своєї системи бачення використовую найдешевшу обробку для себе. Чому? Тому що я не фанат дорогої обробки, я не люблю на це витрачати час і зусилля. Просто я не фанат. Відповідно до того, забігаючи наперед, в обробку штанів і блузи я використала на все пошиття, яке також включає в себе налаштування машини, воно включає в себе дублювання, воно включає в себе обметку, яку я робила раніше. Загальний час всієї роботи із костюмом просто-напросто виключно шиття, без примірок, зайняло 5 годин. Повністю все зайняло 5 годин. І я використовую найменшу вартість години пошиття – це 200 гривень. Відповідно до того пошиття костюму вартувало само пошиття 1000 гривень. А тепер, доки ви дивитесь, як я там далі шию, я буду говорити про інші витрати. Отже, наступними витратами, які є, коли ми шиємо це в себе вдома, це витрати на електроенергію. В GPT-чаті можна легко порахувати, скільки твоя машина використовує електроенергії за годину роботи. І відповідно до того вже по цих витратах порахувати, скільки ж вона бере. Відповідно до 5 годин роботи, це 3 години роботи на швейній машині побутовій і годину роботи на оверлоці, приблизно 2 години роботи, повністю 2 години роботи із праскою, у мене забрало виключно 20 гривень.
Так, 20 гривень електроенергії. Тут я можу зазначити, я це все шила в світлу пору доби, тож верхнє освітлення я не використовую. Та, така точність. Наступне, що би могло би прийти в оцінку, тому що у моєму випадку вже ми закінчили з усіма витратами. Але ще є витрати, які використовуються, це трошечки загально про витрати, які використовуються людьми, які шиють. Наприклад, навіть які шиють на замовлення, ти маєш використовувати такий термін, як амортизація. Відповідно до того, що мої машини куплені давно, вже цей термін до них не відноситься, на моє бачення. Хоча його можна порахувати без проблем. Податки, відповідно до того, що я шию для себе, також не використовується прибуток. Відповідно до того, що я прибуток для себе не використовую, він також не використовується, тобто вже цих відсотків нема. Ремонт машини. За цей період ремонт машини я не використовувала жодний, і відповідно до того я не включала ці витрати. Але багато хто закладає їх у вартість ремонту машини. От я, ну, немає в мене цих витрат. Тож, їдемо далі. Також, звісно, додаються до вартості, це вартості роботи інших працівників, там бухгалтерія, потім пакування ще є, маркетинг і таке інше. Те, коли ти шиєш це для себе, ти це все, звісно, не враховуєш. Але щоб знати, які ще є витрати, як це все обраховується, ну це логічно знати. І відповідно до того, ось така розбивка, швидше за все, мало хто так вже дотошно розбиває всі свої витрати на пошиття. Береться якась середня сума по чомусь там, або по пошиттю блуз, або по ще чомусь, якось та середня сума вираховується. Ось, і вона береться для оцінки. Проте це не завжди ефективно. Чому? Тому що деколи ти не можеш відслідкувати, коли тебе якісь там витрати переважають, і чому вони переважають. Ти не можеш ось цього бачити, цієї тенденції, яка може тягнути в якусь незрозумілу сторону твій прибуток, а тобі він має бути. Це якщо ти шиєш на замовлення. Звісно, є ще найбільш окрема тема – це маржа або встановлення того прибутку. Це взагалі в країні це страшно дивна тема. І дуже часто вона вкрай нелогічна. Але що є, то є. І маю зазначити, що ми можемо чути, і дуже часто, і швидше за все хтось мені скаже саме й до цього відео, що стільки б не заплатив би за цей костюм, скільки його вийшла ось ця собівартість навіть для мене, тому що це занадто дорого, воно того не варте, можна купити готовий виріб.
Це абсолютно справедливо, але вам це ніхто й не запропонує і не пропонує ось ці послуги. Ну ось, костюм завершений, мені дуже сподобався його вигляд, мені дуже подобається те, як він виглядає, це мені приносить дуже багато задоволення. Неочікувано, насправді неочікувано, але дуже класно. Отже, давайте тепер порахуємо все ж таки, скільки в мене вийшло, щоб пошити для себе костюм цей. Отже, 400 гривень за дизайн, 800 гривень за конструювання лекал, моделювання лекал, 1000 гривень за сам пошив, 20 гривень за електроенергію, 205 гривень за тканину і фурнітуру, разом 2425 гривень. Це насправді вартість, але якби казати чисто з такої хибної точки зору, про яку я говорила на початку відео, можна було би сказати 25 гривень. Цей костюм за 25 гривень. Оманливо, дуже оманливо. Як завжди, висновки, куди ж ми без них. Отже, по цьому костюму так, він вийшов мені дешево. Чому? Тому що тканина коштувала мені дешево. Інша би була тканина, витрати, звісно, би росли. Проте, загально у порівнянні шити для себе одяг так само дорого, як і шити його на замовлення. Адже ми маємо враховувати всі витрати, які ми несемо у пошитті одягу. Але чи це вигідно? Так, безперечно, це вигідно. Чому? Тому що, по-перше, у нас є багато в кого індивідуальні фігури, і нам складно знайти готовий одяг того розміру і тої посадки, який нам потрібен. Тому так, це вигідно. Друге, ми дуже часто хочемо якийсь особливий одяг, бачачи його в Pinterest або в інших соцмережах, і не можемо його купити на ринку готового одягу. Коли ми можемо шити для себе одяг, більше того, конструювати його, ми можемо мати саме той одяг, який ми хочемо, тоді, коли ми хочемо. Тому, на мою думку, це вкрай вигідно. І вигідно саме із цієї точки зору, з позитивних, але менш пасивних бачень плюсів у пошитті свого одягу. Той, хто може ось це все робити, скаже так, якщо людина в захопленні від цієї справи, якщо людина гарно розбирається в конструюванні, в моделюванні, для неї відкритий цілий світ. Все залежить або все, що її обмежує, це матеріали і її уява. Відповідно до того, так, це дуже і дуже вигідно, тому що, врешті-решт, це створює унікальність і підкреслює нашу індивідуальність. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте, конструюйте все, що вам захочеться. Всім всього найкращого!